Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. У 63-му році, в листопаді, 22 листопада, в Далласі вбили президента Сполучених Штатів Кеннеді. Це вбивство приголомшило усю Америку. Я думаю, кожен з нас, кожен з вас бачив ось ці кадри, коли Джон Кеннеді, його дружина Жаклін і губернатор штату Техас Джон Коннелі їхали в одному кабріолеті. Вони посміхалися, махали руками громадянам, які їх зустрічали. Їх було дуже багато. І зненацька тіло президента зігнулося вперед. Ми бачили, як Жаклін, його дружина, полізла фактично по капоту за ним. І тоді його вбили. І це вже був другий постріл в Кеннеді, який вразив мозок, і не перша спроба його вбивства. Загалом, коли ми говоримо про замахи на президентів Сполучених Штатів, то їх було близько трьох десятків за всю історію існування посади президента Сполучених Штатів. Причому замахи були як на чинних президентів, так і на колишніх, і навіть на тих, які ще не склали присягу. І от сьогодні стався замах на Дональда Трампа, на колишнього президента Сполучених Штатів та кандидата в президенти Сполучених Штатів. Сам Трамп каже, і його власна точно, що це вже справді не перший замах на Трампа, а третій. Але, власне, про це будемо говорити, тому що знаємо, що часом ось такі чорні лебеді, вони викликають різні на такі виклики, де різна відповідь від історії людства, тому що можемо навіть згадати і як розпочалася Перша світова. Перша світова розпочалася після вбивства ерцгерцога Франца Фердинанда. З нами на зв'язку зараз історик Олександр Алфьоров, офіцер 3-ї штурмової окремої бригади. Пане Олександр, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю пані Тетяну та слухачів Радіо НВ.
Пане Олександре, хочемо з вами зазирнути в історію і, можливо, десь провести навіть паралелі на сьогодення. Я тут згадала, на скількох президентів були замахи і скількох вбили. І бачимо, що це якась така, не можна сказати, що постійна історія в Сполучених Штатів, але вона є присутня. Сьогоднішній замах на Трампа, чи проводите ви якісь паралелі з якоюсь історичною добою?
Ну, насправді, дійсно, коли ми говоримо про замахи, тобто нереалізовані вбивства або вбивства, то слід відразу відзначити, що вбивство лідерів в цілому світових держав або держав просто, скажімо, другого, третього порядку, це явище, яке присутнє в ХХ столітті, І в ХХ столітті це відбувалося з достатньо переламними такими моментами, які можна, наприклад, зробити висновки по стрільбі у Трампа. Справа в тому, що замахи дійсно це явище, яке навіть в демократичному Сполучених Штатах Америки присутнє. Ви вже згадали Джона Кеннеді. Я би згадав би ще одного президента, якого знають всі, навіть наші українці, це Авраам Лінкольн, який був вбитий.
Угу.
Це замах. В принципі, замахи рівня лідерів країн. Тут, до речі, в Києві у нас відбувся замах і був вбитий Петро Столипін, прем'єр-міністр Російської Федерації, українофоб. От. А от конкретніше до американської історії, то слід наголосити, що в принципі ми ж з вами маємо прекрасно розуміти, що та цивілізована країна, яку ми називаємо зараз США, насправді ще в 30-х, 20-х роках залишалася достатньо небезпечною в контексті політичних мотивованих вбивств. І ми говоримо про, наприклад, боротьбу, починаючи між штатами південним і північним, ми говоримо про замахи на лідерів партій. Тому ця історія, на превеликий жаль, пов'язана з політикою, бо, так як історик скажу, що Штати сьогодні – це позиція Римської імперії, та, величезної держави, яка є одним з ключових лідерів світу.
Угу.
І одночасно з тим, Штати – це величезна кількість і внутрішніх проблем, пов'язані, пам'ятаємо, це, по суті, до кінця 60-х років, це розмежування за кольором шкіри. Ми пам'ятаємо про величезні спекуляції алкоголем, наприклад, в 30-х роках. Ми пам'ятаємо про, Аль Капоне, ми пам'ятаємо про наркопотоки. Тобто не все просто в цій країні, але звісно, що замах на кандидата в президенти і екс-президента Дональда Трампа – це достатньо жорстка реальність, яка присутня в політиці Сполучених Штатів. І справді майже на кожного президента, так чи інакше, президента, так навіть не кандидата, коївся якийсь замах.
Угу. А от якщо ми зараз говоримо про сьогоднішні замахи, знову ж таки нагадую, що Трамп каже, що це не перший замах на нього. Як цей постріл зараз може вплинути на хід виборів в Сполучених Штатів, або навіть, можливо, на, от я згадувала тут про протистояння суспільства, наприклад, може ще більш жорсткіше розпочатися?
Нам треба констатувати факт в тому, що це буде величезний вплив на виборчу кампанію Трампа. Ми говоримо про те, що це йде боротьба на рівні республіканців-демократів, двох цих течій.
І зрозуміло, що це, ну, тобто ми маємо розуміти, що Трампа могли вбити, і тоді б республіканці не виставили потужного кандидата. А от Трамп залишився живий, і тепер республіканців шанси, демократична більшість спливає зараз, тому що це достатньо великий медіавплив буде, який буде розгортатися, який буде підтримуватися республіканцями, зрозуміло, самим Трампом. І зараз та кількість мемів, про яку вже пишуть в інтернеті, вона просто геометрично зростає з підсміюванням на Байденом, який, наприклад, зачепився на трапі літака, або ж інші такі моменти, які, ну, знаєте, Трамп – це політик, це успішний політик, і Трамп – політик, який вміє. Ми прекрасно на цих кадрах бачили, що він відпихнув охорону і дав їм сигнал, сказав, щоб вони його не чіпали, і він показав цей жест, зробити Америку знову великою, так?
Угу.
Тобто він навіть в цьому випадку є стопроцентним політиком. І це додає йому величезних шансів, зрозуміло, що перемозі в республіканській партії, як бути висуванцем, так і в подальшому.
Угу. Якщо ми говоримо про ось ці замахи на президентів Сполучених Штатів, ну, воно, правда, звучить якось дуже дивно, але справді виходить так, що вони постійно відбуваються в Сполучених Штатів, ці замахи на президентів, і деякі з них вдалі. За яких умов ось цей чорний лебідь сьогоднішній міг би спрацювати, і за яких умов спрацьовували попередні чорні лебеді, як сильно вони міняли хід подій в Сполучених Штатах, чи все ж таки Штати – це настільки демократична країна, що, ну, це не залежить від вбивства або замаху на вбивство президента?
На превеликий жаль, вбивство лідера країни або лідера, скажімо, групи в країні дуже сильно впливає, і Сполучені Штати залежні від цього. Я тут же наголошую, що ви говорили про вбивство Джона Кеннеді.
Угу.
В принципі, з цього часу в Америці, до речі, виникає такий, розвивається теорія змови, так, от починається. І, в принципі, з вбивством Джона Кеннеді відбувається чергове загострення в ході холодної війни. А от, наприклад, ще одна персона, про яку можемо сказати, як одного з лідерів нації американської, але не президента, це Мартін Лютер Кінг, так, який був лідером боротьби, руху боротьби за права чорношкірого населення. От він був вбитий через 5 років після Кеннеді, заворушення, звісно, і потім моментально приймається при, здається, Ліндоні Джонсоні, це наступник після Кеннеді, приймається, ну, нове законодавство про громадянські права і про позбування обмеження в житлових правах людей за ознаками раси. Тобто афроамериканцям дозволили орендувати квартири в білих так званих районах. Тобто тут навіть в цьому випадку є цей прецедент, який, ну скажімо, це не найкращий прецедент, але вони дійсно дуже сильно змінює політику. І ми, ну, сьогодні можемо тільки очікувати, що цей замах на Трампа, він призведе до нового етапу в цілому в американському суспільстві, можливо. Тобто загострення відчуття того, що хотіли вбити лідера республіканської партії, екс-президента і кандидата в президенти, це може призвести до, ну, значних змін всередині естеблішменту самого Білого дому.
Угу. А от ви згадали про теорію змови та після вбивства, знову ж таки, Джона Кеннеді. І насправді зараз теж вже є чимало теорій змови довкола ось цього замаху на Трампа. Це не говорячи навіть про ось ці всі теорії змови, які були від початку того, як обрали Джо Байдена і протягом цих от 4 років його президентства. Зараз починають говорити про те, що, мовляв, один табір каже про те, що це було підлаштовано для того, щоб він ще більше набрав собі балів серед його виборців і здобув прихильність тих, хто ще не визначився. А інші кажуть, що, мовляв, це було спеціально підлаштовано Байденом. Ось ця теорія змови в Америці, насправді, вона також завжди існує. Це якесь історичне щось у них, так само, як і замахи на вбивство президентів?
Так, американське суспільство, в ньому дійсно народжується теорія, ця розповсюджується теорія змови, пов'язана з кількома моментами. Це, наприклад, так зване падіння і знахідки невідомого летаючого об'єкта. Так, ми розуміємо ці історії про прибульців.
Угу.
Потім вбивство Джона Кеннеді. І от теорія змов почала в 60-х роках активно працювати в Сполучених Штатах. Проте хочу наголосити, що ця теорія змов, хоча навіть увійшла в голлівудський репертуар і, в принципі, є одним з елементів популярної, ну, мас-культури, але одночасно з тим теорія змов, розумієте, все, що викликається такою теорією змов, воно насправді є відомим, не в плані, що й контрольованим. І <laughs> я хотів би в цих теоріях змов навіть звернутися до нашої України. Адже, наприклад, скільки людей здатні посваритися між собою, так, без російських грошей, заради того, щоб сказати, що прапор наш має бути синій, жовтий або жовто-синій.
Угу.
Скільки людей готові повірити, що не за феншуєм розташована там Верховна Рада?
І от, розумієте, ці <laughs> теорії змов – це контрольовані всі речі, які, ну, не вимагають багато капіталовкладення. Так, на теоріях змови з приводу вбивства Кеннеді зіграли свого часу радянські спецслужби, зіграли і <laughs> з приводу того, що йде боротьба. Тобто це речі, які насправді виникають дійсно знизу, але вони потім все одно опановуються конкретними механізмами, методами впливу на свідомість людей.
Ну, це дивіться, це справді суспільство, воно дуже, дуже охоче обговорює ці теорії змови. І зараз, от ви згадали про Голлівуд, зараз є ціла низка людей, які в тіктоках і в ютубах десь добирається на якийсь закритий нібито острів, де голлівудські зірки разом з відомими демократами поїдають немовляти, п'ють їхню кров. Але ж ось ці теорії змови і ось ці таємниці так само використовують і кандидати в президенти Сполучених Штатів. Здається, Хіларі Клінтон казала про те, що щойно, якщо вона стане президенткою, то вона відкриє усі ось ці засекречені файли стосовно НЛО.
Так, і бачите, це теж певна така спекуляція, <laughs> тому що, ну, ми маємо розуміти, що Сполучені Штати цікава країна, і де є достатньо високий відсоток людей з високою кваліфікацією, але одночасно з тим є з достатньо низькою кваліфікацією через систему освіти, достатньо жорстку і платну переважно. От, тому зрозуміло, що впливати на цих людей можна. І теорія змов, вона, знаєте, ну, справді, будь-яке вбивство політичного лідера – це є змова, насправді. І їх можна розкладати. Бо давайте подивимося в цілому на те, як теорії змов цих, як вони відбуваються. Наприклад, ви казали про ерцгерцога Фердинанда на початку, з вбивства якого почалася Перша світова війна.
Угу.
Але, наприклад, я би згадав, що, ну, були вбивства і теж серйозні. Наприклад, Олександра II з шостого разу вбили цього царя-освободителя. І, наприклад, теорія змови навколо Миколи II, якого стратили після його зречення, коли він вже не був царем, але канонізували його як царя. Оце от одна з таких маніпуляцій свідомістю. Тобто розстріляли лейб-гвардії полковника Ніколая Олександровича Романова. Але теорія маніпуляції говорить про те, що канонізували царя, але ж він царем не був вже, правда? І от ці теорії, наприклад, Олександр II в російській історії – це цар-освободитель, так? Він кріпосне право скасував. Але з шостого разу його таки добили. До речі, бомбу, якою вбили вже остаточно Олександра II, зробив Микола Кибальчич, наш українець з Коропа, який автор був ракетного двигуна, який він накреслив на стіні цвяшком в своїй в'язниці перед смертю. Ці політичні вбивства, ну, ми, от давайте просто скажу найвідоміше, які за ХХ століття сталися. Це Франц Фердинанд, Махатма Ганді, лідер, так, Джон Кеннеді, Мартін Лютер Кінг, про якого ми говорили, ну, не лідер країни, а лідер, один з лідерів спільноти, донька Махатма Ганді, Індіра Ганді. Нещодавно у нас були такі от вбивства Іцхак Рабін, це прем'єр-міністр Ізраїлю, так, тобто де у них головний є. Не будемо забувати, що от там президента Гаїті вбили 3 роки тому, Моїза. Ці всі вбивства зрозумілі, але, наприклад, вбивства, про які не говорять в сенсаціях, фактах і містиці, да? Наприклад, вбивство лідера чеченського народу Джохара Дудаєва, або вбивство Муаммара Аль-Каддафі, або, наприклад, вбивство Беніта Муссоліні. Так? Тобто є такі моменти, які ми теж ми влаштовуємо ряд вбивств якихось там шляхетних людей, а інших, наприклад, Джохара Дудаєва не згадують всує, тому що це російське медіа, яке його, по суті, розписує як, ну, бандита.
Угу.
Але це лідер незалежної Ічкерії.
Ну і тут знову ж можемо говорити теж про теорію змови, що, мовляв, Росія робить усе, щоб його не згадувати, так?
Тому,
Вона якось...
абсолютно.
Так.
При тому, що росіяни згадують про те, що на Путіна ще за прем'єр-міністра його 99-го року, по суті, щороку або навіть кілька разів на рік відбувалися якісь замахи. І там їх понад 20 в цілому. До речі, про замахи. Давайте згадаємо, що на Леоніда Кравчука було скоєно замах в листопаді 91-го року в Харкові, коли на нього накинувся з ножем невідомий, не встановлений, і тільки охоронець, який поставив своє тіло, отримав цей удар ножа замість Кравчука. Між іншим, Ющенка, до речі, який був отруєний, або ж, наприклад, Янукович, який трохи не помер від інфаркту.
Так. З яйцем.
Ну, це ж інфаркт мав стати. Ну, давайте, людина ж віці, зрештою. От. Тобто різні бувають моменти. І Україна теж в цьому, до речі, оберті, тому що справді замах на Кравчука був абсолютно реальним. І такий самий замах, як ми бачимо сьогодні на Трампа. Ну, тут куля, а тут просто людина, вбивця хотів вдарити і вдарив охоронця, який просто поставив своє тіло. Тобто навіть ми, начебто таки обговорюємо зараз, маємо розуміти, що наш президент Ющенко був отруєний. Отруєний, щоб призвести до смерті. І це теж був замах на кандидата в президенти України.
Угу. А тут, власне, про замахи заговорили. Вчора Буданов сказав, що він знає, що на Путіна час від часу готуються замахи, але, на жаль, чомусь не спрацьовують. Тут, на жаль, кажу я від себе і, напевно, від усього людства, що, на жаль, вони ніяк не спрацьовують.
Я щиро долучаюсь до вас, Тетяна.
Це чудово. Ми хочемо побажати, по-перше, щоб вони нарешті спрацювали. Вибачте, будь ласка. Але ось, власне, невдалі замахи, їх же ж теж можна використовувати політично, як часто це роблять політики в історії.
Абсолютно. І Трамп зараз нам продемонструє, ну, хоча тут абсолютно не смішна ситуація, тому що замах реально, тобто Трампа врятував сантиметр, грубо кажучи, так? Це похибка, ну, мінімальна, але ми маємо розуміти. Але, от, наприклад, в Російській Федерації з приводу замахів, то це ми можемо розуміти, що певна частина реальна була, а певна частина замахів на Путіна – це сівушний бред оцих от мудозвонів. Тому що, наприклад, замах на Путіна 99 рік, і тут же ми бачимо, що відбуваються підриви в Москві, там і в низки і міст цивільного населення. Тобто це була політична гра, яка була розрахована цим будоватим ФСБшником, який намагався отримати посаду, і зрештою він її отримав, скинувши Єльцина. А перед цим просто був комок інформаційних посилів про вибухи в цивільних кварталах чеченцями начебто, хоча мінували, виявляється, ФСБшники. Потім свідчення про те, що Путіна обстріляли десь там, здається, в гелікоптері в 99-му році хтось стріляв. Ну це зі слів, знаєте.
Угу.
Зі слів тут теж момент такий. Я хотів би наголосити, що зі слів Петра Порошенка в 2014 році його автомобіль теж обстріляли в Луганщині. Так, ну але це було зі слів. От. І тут момент гри зі слів і реальність. Те, що ми бачили вчора, то це з Трампом, це реальність абсолютно. І тут говорити про якусь підставну операцію, ну, надто складно, бо, хоча, ви знаєте, вся демократія зараз перетворюється поступово в шоу якесь, і мене хвилює, що в цьому шоу інколи заграються дуже сильно навіть з емоціями і, в принципі, змушують людей обирати не розумом, а емоціями. Тому треба очікувати.
Угу. Ну і, власне, так, і ми бачимо останнім часом, як ці емоції вистрілюють, так, і метафорично, і насправді, тому що, знову ж таки, не так давно був замах на Фіцо.
Так.
Так само.
Власне, так.
Так.
Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. І ми бачимо, що замах зробив людина без змов, просто був патріот Словаччини, письменник, так, людина-інтелектуал.
Угу. Це правда. Пане Олександре, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Алфьоров, історик, офіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був разом із нами на зв'язку. Власне, згадали ми справді і не лише майже усі замахи, які сталися в Сполучених Штатах, і бачимо, що ні, це не стосується лише історії, яка вже відбулася. Це стосується історії, яка і зараз пишеться, тому що справді, от пан Олександр мені нагадав, я і забула про замах Інна Кравчука, і десь стирається у Пам'яті замахи на наших можновладців. І от Фіцо зовсім не так давно був. Справді емоції беруть верх, тому треба мати, перш за все, гарячий розум, але холодне серце, думати, аналізувати. І для того, щоб знати більше і вміти аналізувати, треба лишатися з нами на Радіо НВ і слухати наші новини, які будуть буквально за хвилину. Після новин ми повертаємося і обговорюємо, що у нас відбувається на фронті і що горить на болотах.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.